У рамках 12-го туру Другої ліги України ФК «Тростянець» зіграв вдома на стадіоні імені Володимира Куца проти кременчуцької команди «Кремінь-2». У турнірній таблиці господарі мали перевагу аж на 10 очок, тож не збирались поступатись супернику.
Але бачимо, стараються хлопці, і, в принципі, то, що їм робити.
Однак уже на першій хвилині матч було призупинено через повітряну тривогу більше ніж на годину.
І добре, що у Кременя головного є команда Кремінь-2, яка грає в професіоналах, яка грає в другій лізі.
Після повернення на поле обидві команди продовжили гру, не створюючи надто небезпечних моментів біля воріт один одного.
Я думаю, що поступово таки ці хлопці прийдуть в рух. Ще один захисник у попередньому матчі грав на правому фланзі.
Та все ж чергова атака тростянчан завершилась голом у ворота гостей.
Ну і сьогодні ось немає Кулікова, центрального захисника, немає його і у запасі, я так дивлюся на заявку.
Таранушич на глибині своєї половини поля перехопив м'яч і віддав на хід Проданову.
Немає сьогодні Клипка, ось Клипко у запасі сьогодні опинився, і немає сьогодні центрального півзахисника Дзюнькирюка.
Заробивши аут, Євген подав із правого флангу. А коли захисник Сабієв спробував винести м'яч на лінію карного майданчика, Юрій Гезелов вчасно зреагував та лівою ногою пробив у ближній кут воріт 1-0.
Раді другу Кременя! Хороший удар є. Місцеві улюбленці місцевої футбольної торсини Тростянецької відсутні Марко Арапов і Іван Попка.
Уже на 33-й хвилині ФК «Тростянець» подвоїв перевагу в рахунку. Бринько промчав через лівий фланг і прострілив, а Яременко в дотик пробив м'яч повз ворота 2-0.
Через лівий фланг. І Іван Попка. Через лівий. Лянський п'ятий номер Тименка Олександра 94-й.
Другий тайм тростянчани розпочали більш упевнено та продовжували створювати небезпечні моменти біля воріт Кременя.
В опорній зоні у Тростянця Юрій Гезело, номер 8.
Проданов пробив у площину воріт з правого флангу, а Яременко з Шаповалом загострювали ситуацію з протилежного краю, однак безрезультатно.
Автор першого забитого м'яча на 17-й хвилині Юрій Гезело забив.
Скориставшись нагодою, «Кремінь-2» повернув інтригу в матчі.
Київського «Металурга».
Після флангової подачі Барінова м'яч влучив у руку одному із захисників.
Звідки прийшов Дмитро Сабієв.
Пенальті.
Ну 11-метровий, 54-та хвилина.
П'ятибрат із 11-метрової позначки розвів м'яч і воротаря тростянчан по різних кутах.
Удар, гол! Кремінь 2.
2-1. До кінця гри тростянчани створили ще чимало вдалих моментів, однак господарям не вистачило реалізації.
Наближається до штрафної площі через повітряні тривоги в атаці.
2-1 і ФК «Тростянець» забирає три очки, закріплюючись на 10-й сходинці турнірної таблиці.
Тростянець завершує цей матч. Ну що тут порушення правил немає?
Гра склалася так, що якби ми забили би усі свої моменти, які ми создали, то гра би закінчилася ще би в першому таймі. Але моментів багато создали, ну реалізація дуже низька, дуже низька, треба працювати над цим. От. То, що хлопці старалися включати максимальні скоростя, це було видно. Але ще раз кажу, що треба доводити і забивати голи, тоді буде простіше грати і не буде такий нервовий там в кінці зустрічі, нікому там нерви не робити.
Матч 13-го туру Другої ліги України ФК «Тростянець» зіграє на виїзді проти київської команди «Чайка».
Головне зараз відновити хлопців. І в мене є план, який розроблений до цієї гри. І буде інтересніше зіграти з хорошим суперником. Ми готові до бою і готові показувати і добиватися хорошого результату.
Гра відбудеться 16 жовтня о 14:30. Трансляція здійснюватиметься на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги України та YouTube-платформі ФК «Тростянець». Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.